Все бла-бла-бла, не сказано ніщо. Я так пила, що вже й забула що. М?
Вино спочатку.
Потім віскі, пиво, тоді шампанське, пластикове дно.
І знов вино.
І знов вино. І в ромі утопила чиєсь.
Що пити будеш?
Все одно.
Тоді текілу?
М.
З сіллю чи без солі? Шматок лимона чи кориці смак?
Я від сухого змучилась закону, коли від нього не почула так. Хоч не питала. М-м. Напилася мало. Один лиш день в свідомості погас, бо думала про нього увесь час.
І тільки одну ніч ригала.
Ну, звідки ви знаєте?
Ну, дівчино, ми професіонали, я вас попереджав.
Отак.
Да, а рибалкам із міста Очакова, що клює, не клює, все однаково, бо на пляжі цицьок, як у небі зірок. Добре влітку рибалкам з Очакова. Давайте спробуємо.
Ну, ніби ж. Співай мені, співай, про що шепочуть зорі, про що вони мовчать, коли бракує слів. Поклич мене, поклич в дороги неозорі, незвідані світи твоїх відвертих снів. Благай мене, благай, відкрити своє серце, секрети устремлінь і таємниці мрій. Терпи мене, терпи, коли в життєвім герці я засмучу тебе, не справдивши надій. Пробач мене, пробач за гонор і упертість, за прямоту думок, за сльози і за сміх. Люби мене, люби, за щирість і відвертість, за всі мої гріхи, які пробачить зміг.